Привіт, друзі! Радий вас чути тут у моєму подкасті. Сьогодні поговоримо про те, як можна заощадити за допомогою знижок і купонів. Тема корисна, адже всі ми любимо економити, правда? А у Великій Британії можливостей для цього дуже багато. Головне знати, як правильно ними користуватися. Тож давайте розбиратися разом. Почнемо з простого. Що таке знижки та купони? Знижки – це зменшення ціни на товар або послугу, а купони – це спеціальні коди чи паперові ваучери, які можна використати для отримання знижки. Вони бувають різних видів: відсоткові знижки, фіксовані знижки, безкоштовна доставка, бонуси на майбутні покупки тощо. Деякі знижки працюють автоматично, а інші потрібно активувати вручну. Як знайти ці купони та знижки? У Великій Британії існує безліч способів. Перший – це сайти-агрегатори купонів, наприклад, Honey, Voucher Codes, Groupon. Вони збирають усі актуальні пропозиції в одному місці. Достатньо ввести назву магазину або категорію товарів, і система покаже, що є в наявності. Також існують додатки для смартфонів, які допомагають знаходити знижки в магазинах поблизу. Другий спосіб – підписатися на розсилки улюблених магазинів. Багато брендів дають знижку на перше замовлення або відправляють ексклюзивні промокоди своїм підписникам. Тому не варто ігнорувати ці листи, вони можуть допомогти зекономити. Деякі магазини також відправляють смс-повідомлення із знижками. Ще один дієвий варіант – встановити розширення для браузера. Наприклад, Honey або Pouch автоматично перевіряють купони під час оформлення замовлення і вибирають найкращий варіант. Це економить час і дозволяє не пропустити вигідну пропозицію. Деякі розширення навіть відстежують зміни цін та повідомляють, коли вартість товару знижується. Якщо ви любите ходити по магазинах, то не забувайте про картки лояльності. Наприклад, Tesco Clubcard, Boots, Advantage Card, Nectar від Sainsbury's – це все програми, які дають бонуси за покупки. З часом ці бонуси можна використовувати для знижок чи навіть отримати товари безкоштовно. Деякі магазини навіть дають подвійні бонуси у певні дні.
Окремо варто сказати про кешбек-сервіси. Це сайти та додатки, які повертають частину витрачених грошей. У Великій Британії популярні такі сервіси, як Top Cashback, Quidco. Вони працюють просто. Ви переходите на сайт магазину через їхній сервіс, купуєте товар, а частина грошей повертається на ваш рахунок. Маленька, але приємна економія. Кешбек можна накопичувати та використовувати для оплати майбутніх покупок. Ще один важливий аспект економії – це сезонні та святкові знижки. У Великій Британії є певні періоди, коли знижки досягають максимальних рівнів. Наприклад, Black Friday, Boxing Day, літні та зимові розпродажі. Якщо плануєте великі покупки, варто зачекати на такі періоди, щоб отримати найкращу ціну. Деякі магазини також проводять флеш-розпродажі, коли знижки діють лише кілька годин або один день, тому варто підписатися на їхні сповіщення. А тепер поговоримо про головне – як правильно користуватися знижками, щоб це приносило вигоду, а не збитки. По-перше, важливо не піддаватися маркетинговим пасткам. Часто магазини пишуть «знижка 50%» або «лише сьогодні», але насправді ціни могли бути штучно завищені перед акцією. Перед покупкою перевіряйте історію цін, наприклад, через сайт Camel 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 для Amazon або Price Spy для інших магазинів. Також варто звертати увагу на дрібний шрифт у правилах акції. По-друге, купуйте лише те, що вам дійсно потрібно. Часто люди бачать вигідну знижку і купують товар, який їм не був потрібен. У підсумку це не економія, а зайві витрати. Перед тим, як скористатися знижкою чи купоном, подумайте, чи купив би я це без знижки. Якщо ні, можливо, варто відмовитися від покупки. Ще одна порада – комбінувати знижки. Наприклад, у багатьох магазинах можна використати купон разом із вже діючими акціями або кешбеком. Це дозволяє отримати максимальну вигоду. Наприклад, якщо у вас є промокод на 10% знижки, а магазин вже проводить розпродаж зі знижками до 30%, ви можете поєднати ці два бонуси і отримати ще більшу вигоду. Деякі магазини також дозволяють використовувати кілька купонів одночасно.
Окремо скажу про використання кредитних карток. Деякі картки мають бонуси за покупки в певних категоріях або дають кешбек. Але важливо використовувати їх розумно, оплачувати покупки відразу, щоб не потрапляти в борги. Крім того, деякі банки пропонують додаткові знижки за оплату карткою у певних магазинах. Щодо покупок у супермаркетах, там теж є свої хитрощі. Наприклад, у кінці дня багато магазинів знижують ціни на продукти, термін придатності яких закінчується. Це особливо актуально для таких супермаркетів, як Marks & Spencer, Tesco, Sainsbury's. Якщо у вас є можливість зайти ввечері, то можна купити якісні продукти за дуже вигідними цінами. Також варто звертати увагу на жовті стікери з акційними цінами. Окрім того, у деяких магазинах діють спеціальні програми для студентів, пенсіонерів або NHS працівників. Наприклад, багато брендів дають знижки для студентів через платформу Unidays або Student Beans. Іноді навіть можна отримати знижки на підписки, наприклад, на Spotify чи Amazon Prime. А NHS картка дозволяє отримати знижки в Boots, ASOS, New Look та інших популярних мережах. Якщо ви підпадаєте під якусь з цих категорій, обов'язково скористайтеся такими можливостями. Отже, якщо підсумувати, то головні правила використання знижок і купонів такі: шукати купони на перевірених сайтах, підписуватися на розсилки магазинів, використовувати програми лояльності та кешбек, порівнювати ціни перед покупкою, не купувати зайвого, комбінувати знижки для максимальної економії. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам витрачати гроші розумно та отримувати максимальну вигоду. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Мене можна знайти на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. До зустрічі в наступному випуску.